Я пропоную вам пограти в гру "Крокуй, грай, стрибай". Під цю музику ми будемо крокувати, як справжні солдатики. Послухайте її уважно та запам'ятайте. А під цю музику ми будемо стрибати. Послухайте теж її. А під цю музику будемо уявляти, що граємо на барабані. Сподіваюся, що ви запам'ятали ці мелодії. Тоді давайте перевіримо. Слухайте уважно та відповідно музиці відтворюйте рухи. Один, два, три, гру почни. Ну що, молодці! У вас все вийшло чудово.